Доброго ранку, шановні панове, друзі мої любі. По милості великій Господні, сьогодні вже 27 січня 2014 року. І Господь дарує нову пісню, називається «Вдягніть». Будь ласка, послухайте. Ще ранесенько, прости мене, Господи, ну я буду співати тихесенько, бо пісня ловкесенька. Не революція, а чумка на Україні. День і ніч, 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 і бісовська людська думка бентежить Запорізьку Січ. І бісовська людська думка бентежить Запорізьку Січ. Вдягніть ви, хлопці, шаровари, та краще вріжте гопака, гопака, пісні російські, щоб співали. Ось моя думочка така. Вдягніть ви, хлопці, шаровари, та вріжте краще гопака, гопака, пісні російські, щоб співали. Ось моя думочка така. Ой, біда, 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 не дай Бог, не дай Бог нам всім суда. Ой, біда, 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 не дай Бог, не дай Бог нам всім суда. Навіщо мухи і страждання? Майдана кров, людська біда, біда. Даруй Господь любов, кохання, не треба нам дідьків суда, суда. Даруй Господь любов, кохання, не треба нам дідьків суда. Вдягніть ви, хлопці, шаровари, та вріжте знову гопака, гопака. Пісні російські, щоб співали, не дай нам Бог. Ех, не дай нам Бог тут всім суда. І ще раз, навіщо муки і страждання? Майдани кров, людська біда, біда. Даруй Господь любов, кохання, не треба нам дідьків суда, суда. Даруй Господь любов, кохання, не треба нам дідьків суда. Вдягніть ви, хлопці, шаровари, та краще вріжте гопака, гопака, пісні російські, щоб співали. Ось така думочка моя. Ой, Ой, біда, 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 не дай Бог, не дай Бог нам всім суда. Ой, біда, ой, біда, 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 не дай Бог, не дай Бог нам всім суда. Алілуя, амінь. Ну ось така вам пісня, любі друзі. Що ж ще тут треба? Скажіть, Бог все дає, та живіть радо. Та вона ж же ненечка ж Україна, та вона ж багата, а ви її превращаєте своїм безладом якийсь уже хлам. Боже, сохрани, помилуй. Вразуми всіх нас, щоб був мир і любов твоя в серцях і душечках наших на віки вічні. Амінь.